Так, ось так він виглядає. Спереду поклеєна бронеплівка, стакан захищений, ніяких царапин немає, для того, щоб троси не терли. Карбонова вилочка, бонки ні разу не крутились, нічого не цеплялось, все в оригіналі. Такий вид, ободи рівні. Тут ніяких сколів, ніяких подрапин, все в ідеалі. Рама теж вся була в плівці, ніде сколів нема, віддаю оригінальний мерідовський фляготримач. Тут все рідне, все в оригіналі. Так ось виглядають. Тут нічого не побито, їздив в захисті, все чітко. Так, з приводу